А якщо ви помітили чи знаєте таку статистику, вона планетарна, люди дуже часто до свого дня народження йдуть з життя, тобто помирають, і після. Тобто це синдром річниці планетарний, де бачать, що велика кількість людей помирають в певній близості до свого дня народження. І це правда, тому що кожен рік завершується іспитами і починаються певні провокації. І це прям правда, якщо ви побачите, ніби Всесвіт починає навіть в сам день народження робити все, щоб у тебе було якесь роздратування. І тут надважливо пам'ятати, що це єдиний день на рік, стан якого зараз заложить тобі стан на цілий рік. І тому ніякі провокації, ніяких людей, яким ви хоча б трішки не довіряєте, ніяких подій, які могли б цей день вам настрій спаскудити, подбайте про те, щоб це реально була ваша пуджа, ваш ритуал.